Вітаю вас в всесвіті голодних ігор, і хай удача буде з вами. Сьогодні я хочу поговорити про нову книгу від Сюзанни Колінз. Про нашого молодого Хейміча, який брав участь в власних іграх на виживання. Фан-сервіс, який флопнувся, чи годна годнота? Давайте дізнаємося разом. Поїхали! Сюзанна Колінз завжди каже, що вона пише нову історію тоді, коли їй є що сказати. Але мені здається, що цю розмову ми вже з нею вели. Імперіалізм, колонізаторство, суспільство, яке страждає від такої політики, більш привілейоване населення, менш привілейоване населення. Але ці теми в нашому суспільстві завжди будуть актуальні. Найбільше ця історія присвячена саме машині пропаганди. Як вона впливає на суспільство, як вона працює і що стається з людьми, які наважуються кинути їй виклик. Якщо коротко і без спойлерів, це історія про голодні ігри, про нашого ментора Хейміча. Якщо ви уважно читали попередні книги, нічого вас в сюжеті тут не здивує. Ми маємо доволі яскраво описаний образ Хейміча в минулих історіях. Ми знаємо всю трагедію його минулого, навіть деякі деталі «Голодних ігор». Нагадаю сцену там, де Піта, Катніс, Хейміч разом передивлялися його участь в «Голодних іграх». В третій книзі нам Хейміч розповів, що з ним сталося, в чому полягає його трагедія, і, в принципі, картина домальована. В цій історії ми отримуємо просто більш деталізовану драму. Дуже багато паралелей з минулими книгами, дуже багато згадок персонажів. Деякі мені подобалися. На початку історії для мене це взагалі було вау. Боже, маленька мама Катніс, маленький батько Катніс. Ми бачимо, як зароджуються між ними почуття, ми бачимо батька Піти. Все це була одна компанія, де батько Катніс був другом найліпшим Хейміча. І від цього, знаєте, мотивація, чому Хеймічу завжди залежало на Катніс більше, ніж на Піти, стає більш очевидною, що не тільки тому, що Катніс більше була важлива для революції, а тому, що він просто має до неї більш теплі людські почуття, бо вона дочка його найліпшого друга. На початку історії це було просто вау. Я піщала від кожної згадки, але під кінець, от просто оці всі стікери, це я відмічала конкретно події, які відсилають нас до минулих частин. Просто перенасичена цим всім, і під кінець воно взагалі не мало такого на мене ефекту. Я прийшла до висновку, що оці всі відсилки, вони смакують, коли їх небагато, коли тобі треба читати уважно, щоб їх не пропустити, і тоді в тебе такі приємні почуття. Або це настільки вау-ефект, який нам по-іншому розкривають персонажа, що ти такий, ну, ось воно що, пазл склався. А тут багато згадок, просто щоб вони були. Найбільше, можливо, мені ще сподобалася згадка Мегі. Вона у нас була ментором Хейміча. Це та бабуся, яка пожертвувала собою в других «Голодних іграх» з Катніс. Попередні книги взагалі не було між Хеймічем і нею взаємодії. Якщо б в минулих частинах вона була, то тут воно б взагалі круто заграло.
Ми бачимо багато-багато персонажів, що ніколи такого не скажу, але в тій частині мені було забагато цих згадок. Сюжет. Я не буду вам переповідати деталізовано, конкретно, що там сталося по минутам. Я схематично опишу найголовніші події цій історії. Ми зустрічаємо нашого молодого Хейміча, який живе в дистрикті 12. Що мені тут сподобалося, що тут нам дається більше биту самого дистрикту. Ми дізнаємося, що навіть в самому дистрикту у нас є більш привілегіровані люди, менш привілегіровані. Трошечки бачимо закулісся життя в цьому дистрикті. Хейміч живе з мамою, з молодшим братом, він тяжко працює, щоб допомогти мамі прогодувати родину. Він має купу друзів, з якими ми вже познайомилися. Він має своє перше щире кохання дівчину Ленор Дафф. І це референс на Люсі Грей. Вона також з трупою мешкає, і, можливо, вони є родичками. Тут я не дуже зрозуміла, але, напевно, щось в цьому є. Вона також шикарно співає і має бунтівничий характер, який призводить до того, що вона завжди від системи отримує на горіхи. В день свого народження наш Хейміч змушений йти на церемонію жнив. Всі ми знаємо, як це відбувається, всі діти сходяться на церемонію, де ведуча з банки-склянки витягає ім'я тих, хто стане трибутами. Але це особливі голодні ігри, ювілейні, і тепер у нас не два трибути, а чотири. Дві дівчини, два хлопця. І вся несправедливість полягає в тому, що ім'я Хейміча не випало. Один з трибутів намагається втекти, його вбивають. Починається переполох, де хтось намагається дотягнутися до того тіла, родичі. За них вступається Леонор Дафф. За Леонор Дафф вступається наш Хейміч, за що він отримує покарання і кажуть, що ага, поліз в драку, будеш трибутом. Тут по лору нам дається обґрунтування того, що в ефірі є 5-хвилинна затримка, під час якої вони встигають хоч трошки підмонтувати те, що відбувається, щоб не показувати глядачам того, що вони не мають бачити. Вони швидко все прибирають і перезнімають момент, нібито достаючи саме Хейміча в якості трибута. І на цьому моменті у мене виникло дуже багато запитань, тому що ці ігри відбувалися задовго-задовго до того, як відбувалися ігри Катніс. Якщо вже тоді вони розуміли, що треба мати такий інструмент, який дозволяє їм не пропускати в ефір нічого зайвого, чому на іграх Хейміча вони абсолютно кожен раз ми бачимо, як використовують цей інструмент, підчищаючи те, що глядачі не мають бачити, а в іграх Кетніс залишились ці моменти в ефірі, і саме вони і призвели до того, що почалося потім повстання і зародилася оця ідеологія революції. Єдина відповідь, яка мені прийшла на думку, це те, що, можливо, Сенека був некомпетентний, непрофесійний, саме через це він потім і попрощався життям. Але, знаєте, такий собі аргумент, і дуже шкода, що оця історія трошечки починає ламати логіку взагалі попередніх книжок. Так наш Хейміч вирушає в Капітолій. Разом з ним участь приймають хлопець, якого ми не будемо запам'ятовувати, тому що він для сюжету невагомий, і дві дівчини, які дуже вагомі для сюжету. Одна з них це маленька дівчинка, до якої у Хейміча доволі ніжні почуття, як до молодшої сестрички. Будемо її називати Лулу. Вона важлива для мотивації нашого Хейміча. Також є дівчинка Мейсі Лі, і це моя найулюбленіша персонажка, яка зробила для мене цю книгу. Вона якраз таки дитина більш привілегірованих мешканців дистрикту. Її тато має поважну посаду, і взагалі всі були дуже здивовані, що саме вона опинилася в якості вибраної трибутки, і ми дізнаємося, кому ж належала взагалі оця брош переспівниці, така відголоска з Кетніс, тому що Мейсі Лю, вона дуже схожа на Катніс своїм вибуховим таким характером. Спочатку вона подається нам як стерва, яка завжди мала якісь суперечки клотні з Леонор Дафф, і так як Хейміч любить Леонор Дафф, то він не любив Мейсі Лю. Але поступово, дивлячись на те, яка ця дівчинка смілива, як вона неодноразово кидала виклик Капітолію, вона йшла просто і казала всім в очі, що вона про них думає, вона неймовірно починає в тебе викликати такий респект. Вони проходять справжній троп від ненависті до кохання, але кохання не між дівчиною і хлопцем, а між людьми. І наприкінці історії між ними починає така вибудовуватися міцна дружба. Далі події відбуваються по знайомій схемі. Тренування, побут трибутів, інтерв'ю трибутів, прем'єра. На прем'єрі трибутів стається шокуюча ситуація, де через нещасний випадок гине наша Лулу. Хейміч, хапаючи її тіло, біжить до президента Сноу і подумки проговорює, що колись наступить день, що прийде людина, яка просто на цьому постаменті тебе і вб'є. Знаєте, також відсилка на події майбутнього. Пропаганда підчищає це все з цією 5-хвилинною затримкою. Далі події розвиваються так, що у Капітолія є ресурс з однієї людини робити копію іншої. Нашу Лулу підміняють копією, яка далі приймає участь в голодних іграх, і тобто суспільство взагалі нічого не зрозуміло, але Хейміч то зрозумів, і він під крило і цю бідолашну дівчинку бере. Також у мене виникає питання стосовно лору, якщо у Капітолія є такий ресурс зробити копію, чому вони цим не скористалися в випадку Кетніс? Після перших голодних ігор вбити Кетніс, зробити копію, суспільство нічого не знає, у вас є підпорядкована машина, яка буде працювати на вашу пропаганду.
Ми бачимо підготовку до голодних ігор в такому звичайному, звичному нам ракурсі, де є спонсори, яким ти маєш сподобатися, але Дистрикт 12 – це аутсайдер, у них навіть немає ніяких костюмів, ніхто не ставить на те, що вони виграють. Наш Хейміч, він, знаєте, має трошечки такий бунтівний характер, він ніколи не хоче це робити спеціально, але коли він бачить несправедливість, він вибухає, і це трошки нагадує нашу Катніс і відсилає нас до того, що Хейміч міг би стати Катніс свого часу, міг би стати символом революції, якщо б йому трошечки більше пощастило. В межах тренувань трибутів він знайомиться з групою дітей, які є як пушечне м'ясо, і всі ми згадуємо, що давно вже повелася така штука, що є більш професійні трибути, де їх готують до голодних ігор, вони йдуть добровольцями і найчастіше перемагають. А є діти, які гинуть буквально в перші секунди. У Хейміча з'являється ідея за допомогою гарних людей об'єднати цих всіх дітей, щоб, можливо, дати більше шансів собі на виживання. Ми знайомимося з маленьким хлопчиком, який є сином трибута, який виграв, і він його єдиний син. І цього персонажа ми всі дуже добре знаємо. Він потім пізніше також приймав участь разом з Катніс в других голодних іграх, якого за те, що він не йшов на поводу Капітолія, покарали тим, що єдиного сина відправили, значить, приймати участь в голодних іграх. Він починає допомагати Хеймічу і розроблює з ним план, як взагалі зруйнувати арену, зробити щось по типу того, що зробила Катніс в другій частині, і тим самим зупинити голодні ігри. На демонстрації здібностей Хейміч іде в бунт, нічого не показує і отримує найнижчий бал. Його поведінкою зацікавлюються люди, такі як Сноу, який з ним потім проводить бесіду воспитательну, намікаючи, що будуть наслідки, якщо ти продовжиш щось такого типу робити. І зацікавлюються люди, які і задумали цю революцію. І ми бачимо, хто стоїть на істоках цієї ідеї, як їм прийшла в голову ідея того, що хтось на голодних іграх своїм супротивом може надихнути дистрикти повстати. Саме оця вся ідея революції зароджується саме в цій історії. Я не буду дуже довго зупинятися, деталізовано щось далі розповідати, тому що це були найнудніші голодні ігри ever. Наш Хейміч, тільки опиняючись на арені, одразу вирішує виконувати завдання по руйнації арени. Йому треба дійти до краю. Всі вбивства, всі події відбуваються десь за сценою. Найстрашніше в цій арені полягає в тому, що вона отруєна. Нічого неможливо їсти. Фрукти, вода, овочі – все отруєно. Хейміч рятується спонсорством, що йому щось хтось присилає. Спочатку він об'єднується з цим маленьким хлопчиком, його смерть шокуюча. І ті сцени ліквідації дітей, це було найжорстокіше, що я взагалі в своєму житті читала. Ми бачимо і Лулу, і знаєте, тут от якраз така історія, де ми бачимо травму Хейміча, що він комусь обіцяє його зберегти, а йому це не вдається. І це, знаєте, сестринська, братська любов. Під кінець історії він об'єднується з Мейсі Лі, Вона не розуміє його планів, куди він все время тьопає. Їх преслідують професіонали, наприкінці історії вони починають розділятися. Також цікавинка цієї історії полягає в тому, що це ж було в минулому, і функціонально це не настільки була модернізована арена, і тут і так були якісь факапи, ми бачимо сотрудників арени, які вилітають щось там робити, і навіть трибутам вдається їх вбити, за що трибути отримують покарання. І на останніх хвилинах Мейсі Лі, коли розділилася з Хеймічем, гине доволі також жорстоко. На Хейміча нападає професіонал, Хейміч долає її за допомогою хитрості арени. Саме цей кадр ми бачили, коли вони дивилися Катніс, Піта і Хейміч ці ігри. Але Хейміч також отримує смертельне поранення, але так як він єдиний, хто дихає на арені, він не стає переможцем. Його забирають з арени, трошки підрихтовують, і типу йому нічого не вдалося. Ніяку провокацію зробити, і навіть той маленький жест, що він зробив, хоч трошки там показати людям, що він там арену ту руйнує, хоч йому не дуже це вдалося, його змонтували так, що ми не бачимо цього. І все, що Хейміч зробив до того, було марне. Повертається він додому з почуттями невиконаної місії, що все пропало. Люди, які задумали революцію, зрозуміли, що ще не час її робити. Але вдома на Хейміча чекали дуже сумні новини, тому що Сноу нічого не забуває. Його мама і молодший брат загинули в пожарі. Чи була ця випадковість? Але кульмінацією драми і трагедії в житті Хейміча стає те, що його кохана дівчина Леонор Дав також гине, по суті, ну, так, з руки Хейміча, тому що йому підсовують отруєні цукерки, які він дарує Леонор, і вона помирає в його обіймах, що остаточно добиває Хейміча. І він розуміє, що він нічого не змінив, він не розбудив людей на повстання, він втратив всіх, кого любив, а тепер ще кожен рік змушений дивитися, як діти, які йому довіряють як ментору, гинуть, гинуть і гинуть. І все змінюється в той момент, коли він бачить, ой, щось мені аж прослізитися захотілося, бачить в моменті, коли дочка його найліпшого друга іде доброволицею на голодні ігри замість сестри. І він розуміє, що все, час настав. Епілог. Історія завершується в майбутньому, де вже ми бачимо події після перемоги над Капітолієм, що наш Хейміч знайшов щастя і спокій у бок родини Катніс і Піти, але все своє життя він проніс ніжне кохання до Леонор Дав. Давайте перейдемо до висновків. З одного боку, це всесвіт голодних ігор. Скільки б ще Сюзанна Колінс написала б історій, сіквелів, приквелів про будь-якого персонажа, я буду це читати. Тому що я обожнюю всією душею цей всесвіт. У мене це ностальгія, яка відсилає мене до часів моєї підлітковості. Мені дуже подобаються сенси. Це те, що треба завжди нагадувати.
Як працює пропаганда, колонізаторство, нерівність класова, як працює революція, що не всі ті, хто кажуть про щось прекрасне, що йдуть когось звільняти, керуються високими поривами, а насправді просто хочуть влади. Мені дуже подобається, що в цій боротьбі кожен з наших героїв щось втрачає. Але, давайте тепер до мінусів. Ця історія для мене 50 на 50. Це непогана книга, але вона не мала для мене вау-ефекту. Зі всього того, що написала Сюзанна Колінз, для мене це буде на останньому місці. По-перше, стосовно сюжету, він для мене був очевидний, тому що я уважний чтець, і я абсолютно знала історію Хейміча, і мене нічого не здивувало. Ця книга не принесла нічого нового в наш лор. Не з'явився ніякий персонаж, якась мотивація, яка б додала нам: о Боже, пазл склався, ось чому так відбувалося. Ні, тут більше було таке сентиментальне, де нам викручували, видавлювали сльози, де авторка просто знала, на які больові точки нажимати, що просто фанатам було боляче. Але якщо відкинути всю цю емоційність, всі ці, о Боже, точно, це ж Мегі, а це ж та, а це ж Ефі, а це ж молода Ета, відкинути, а залишити тільки сюжет, це було нудно. Це найгірші, от саме по іграм, які займають велику частину книги, по іграм це була найгірша книга. Вони були абсолютно нецікаві. По змісту ми і так знали трагедію Хейміча, і мені не сподобалася Леонор Таф. Авторка дуже викручувала, щоб нам було боляче, але я, коли бачу, що мною так хочуть маніпулювати, починаю бунтувати і казати, що ні, зі мною так не буде. Я, можливо, також маю якісь просто суб'єктивні гачки в історіях, які на мене працюють, і що стосовно втрати, пережиття втрати, на мене працюють не отакі страдання, коли він плаче на могилі і кричить, а от, наприклад, сцена, там, де Катніс повертається після подій революції додому, в пустий будинок, де нікого немає, і бачить кота Прім, і починає спочатку там, чого ти прийшов, її тут немає, її тут немає, і в якийсь момент, кричачи на кота, починає ридати, усвідомлюючи, що Прім більше нема. Це такий битовий момент, від якого у мене просто завжди, кожен раз, коли я перечитую книгу чи передивляюся фільм, мене просто розриває. Як вона починає жаліти себе в цей момент, розуміючи, що все, сестри нема, жаліти того кота і приймає втрату. Наскільки це був сильний психологічний момент, де авторка показала стадії пережиття горя, горювання, де людина переходить від усвідомлення втрати до прийняття цієї втрати. Це було найсильніше. І от такі моменти на мені найбільш працюють, ніж те, що було ось тут. Для мене це прям фансервісний фансервіс. Я не знаю, якщо б мене спитали, про кого б я б хотіла прочитати книгу, я б хотіла прочитати про Фініка, але не про події його голодних ігор, як він там переміг, а саме про події, які були після. Як він виживав Між політичними цими всіми інтригами високих капітолійців привілегірованих. Всі ці інтриги і що відбувалося в тому закулісі, мені було б дуже цікаво почитати. Я не можу поставити низьку оцінку, але, на жаль, високу також не можу. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь зі мною, чи є у вас якісь теорії, зауваження, тому що, не знаю, мені дуже багато моментів ламали логіку основної трилогії. Усі затримки п'ятихвилинні в сюжеті, здатність робити копії, чому такий жорстокий Сноу просто покарав Хейміча, просто забрав всю його родину, всіх, кого він любив, а Кетніс він так не зробив. Кожен раз, задаючись цими питаннями, я сама вишукую цю логіку, натягую, і мені здається, що так не має бути, не знаю. Пишіть свою думку в коментарях. З вами була MapiBooks. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайкосики, буду дуже вам вдячна. До зустрічі, бажаю вам гарних книжок. Па!